Яким коротким може бути людське життя, добре знають вартові доріг. Державтоінспектори майже щодня бачать аварії, жертв яких дуже часто рятує саме донорська кров. Тож під час Всеукраїнського тижня безпеки руху вже традиційно правоохоронці здають рятівну червону рідину.
Так як працівники Державтоінспекції безпосередньо є учасниками дорожнього руху, свідками дорожньо-транспортних пригод, вони бачать, що багатьом людям, які стали учасниками дорожньо-транспортних пригод, дуже потрібна ця кров. Також так, ця кров потрібна взагалі пересічним громадянам, людям, які воюють зараз на сході нашої країни, що це є звичайна, звичайний людський вчинок. Так, я особисто на своєму прикладі я буду здавати теж кров.
Про те, що краплинами крові може бути врятоване не одне людське життя, знають усі правоохоронці. І вже досвідчені донори, і ті, хто робитиме це вперше.
За період моєї служби це вже п'ятий чи шостий раз, точно не можу пригадати, ми здаємо кров, і взагалі ця практика здачі крові в Державтоінспекції у нас проходить дуже регулярно. Ми щоріч, щорічно це однозначно здаємо, то й декілька разів на рік ми проходимо для здачі крові. Вважаю, що ми, як ніхто, в даному випадку розуміємо правильність і необхідність даної, даних заходів.
В даній акції я беру участь вперше. Є невеличкі такі боязнь, але я вважаю, що зараз в тій обстановці, яка зараз склалася в нашій країні, це є моїм громадянським обов'язком, і тому я також закликаю всіх своїх товаришів і по, по службі здавати, робити це все частіше і встановити це як за правило.
Однак, аби стати донором, одного бажання замало, потрібно ще й міцне здоров'я, адже людям з небезпечними професіями здавати кров просто необхідно. Це може зберегти не тільки чиєсь життя, але й життя самого донора. За словами лікарів, таким чином людина готує організм до непередбачених втрат крові.
Відновлення крові потрібно для них в першу чергу, коли вони попадають в такі ситуації, попадають в лікарню. По-друге, у чоловіків, я підкреслюю, саме у чоловіків відсутній фізіологічний механізм відтворення крововтрати. Тому якщо людина здає, чоловіки здають, цей механізм створюється і відповідним чином зменшується ризик вмерти від крововтрати у людей. А для них це дуже важливо, я вважаю. Двічі на рік вони можуть здавати не тільки сьогоднішні мужні люди, але і, відповідно, всі водії, наприклад.
Житомирські правоохоронці вже не вперше беруть участь в цій благородній справі. Кажуть, що й в майбутньому рятуватимуть людське життя не тільки на дорогах, але й власною кров'ю.